Всім привіт! Трамп офіційно зробив крипторезерв США. В сьогоднішньому відео побалакаємо, як це все може повпливати на криптовалютний ринок. І, в принципі, мій глобальний рух, мій глобальний план, який я очікую від біткоїну, ефіру та інших монеток. В сьогоднішньому відео це все буде, тому поїхали. І так, давайте почнемо з приводу новини Трампа, а саме, як може повпливати на ціну його висказування і, в принципі, що я очікую від його слів, як відпрацює ціна на крипторинку. І так, давайте розглянемо зараз не біткоін, саму основну монетку, а розглянемо монетку Doge. Я про неї робив відео ще декілька місяців тому. Моє відео, моя зовсім інформація в моєму колишньому відео полягала в тому, що на той момент, як я записував тоді відео, виникла така новина, що директором Doge став Ілон Маск, тобто директором проекту Doge став Ілон Маск, і тим самим багато криптанів почали вливати якби туди гроші через те, що, ну, якби Ілон Маск там надійність буде і так далі. Тобто також Трамп оголосив офіційно, і зовсім всі кричали, що якщо Ілон Маск став директором Doge, значить ціна Doge буде якось більш стабільніша, в общем, все вирівняється, і Doge піде, ну, to the moon на місяць, коротше. От, і це приблизно було десь отуто по хаям, тобто десь отуто казали, що дану новину казали. В принципі, відео я от сюди зверху вставлю, де я знімав про це відео. В общем, по хаям вони давали хороші новини, і потім подивіться, як ми вкатали. Тобто, я веду до того, що дуже сильно позитивні новини, вони також не є дуже хорошим індикатором на купівлю. Через те, що, якщо подивитися також з більш фундаментальної сторони, то щоб вийти крупним гравцям своїм плюсом, от, наприклад, умовно крупний гравець от того купив або от того назбирав позицію. Потім інструмент почали агресивно штовхати. От, наприклад, монетка зробила дуже багато відсотків, 140% росту. Для крупного гравця, який керує мільйонами доларів, це дуже великий прибуток, дуже великий плюс. І йому вже не важливо, йому немає вже сенсу просто тягнути вище, вище. Через те, що щоб тягнути монетку вище, треба дуже багато мати вкладень. І тим самим, як ми зробили дуже багато відсотків зросту, дуже багато відсотків руху, оці всі крупні гравці мають дуже великий прибуток. І їм треба цей весь прибуток продати. Бо так як у них вже дуже крупна сума назбиралася, то вони, якщо почнуть продавати, то от оця вся свічка, вона піде якраз і на вкат. Тобто ви могли бачити такі ситуації, що як імпульсно виростали і потім одразу вкатували. От приблизно в глобальному була б така сама ціна. І що мас-медіа починає робити? Вони починають піарити цей проект Doge, і вони готові піарити його любим чином. Через Ілона Маска, через там Трампа, через любих відомих людей, які викликають у вас довіру. І тим самим, що дуже багато людей по даній новині, про яку я знімав ще дуже давно, почали заходити от у того по хаям. Оці крупні люди, вони змогли продати свої монетки, вони змогли продати комусь. Тобто на ринку немає такого, що ти продаєш пустоту, ти продаєш людині. Тобто це те саме, що ти прийшов на ринок, купив собі полуницю, продав іншому полуницю. Тобто за ринком стоїть друга сторона, покупець або продавець. В даному випадку крупний гравець був продавцем, а самі звичайні ретейли були покупцями. І от оці покупці, вони відкупляли крупну позицію гравця. Тобто отут, наприклад, крупний гравець тут продав свою позицію, тут продав свою позицію. Завдяки оцим всім маленьким ретейлам крупні гравці якраз могли вийти з крупним прибутком. І якби, коли ти вже вийшов з крупним прибутком, то, ну, вже просто нема сенсу тягнути інструмент. Об'єми вже толком можна побачити, що постійно торгувалися тут об'єми. І монетка просто пішла, пішла, пішла вниз до своєї фундаментальної зони. І по біткоїні може бути таке саме. Тобто Трампа взяли президентом, Трамп на все горло кричав, що він зробить криптовалюту резервом, що в принципі трапилось, Трамп підніме криптовалюту. Але ми можемо побачити, як Трамп став президентом, я не знаю, чи це от то трапилось, в общем, по хаям тут трапилось. Ціна навпаки пішла в боковик. І, наприклад, от щоб біткоін пішов вище за 110, вище за 120, до 150, 160, треба, щоб пройшов дуже довгий час, місяць, декілька місяців. У мене, наприклад, навіть є приклад дуже хороший. От перед цим зростом, якщо відкрити денний таймфрейм, перед даним імпульсним зростом ми торгувалися декілька місяців. Тобто ми торгувалися приблизно 4-3 місяці ми торгувалися перед тим, як зробити от даний зріст. І про що я кажу? Позитивних новин тут не було. Навпаки, всі казали, що криптовалюта впаде, що треба його поскоріш продавати. І що ми можемо бачити? Люди самі звичайні продавали, і тим самим вони давали ліквідність на купівлю крупним гравцям. І тим самим інструмент почали штовхати. Я, в принципі, очікую схожу ситуацію, але навпаки. Зараз всі кричать, що треба купувати біткоін, що там Трамп створив крипторезерв США, Трамп став президентом, підніме криптовалюту. І от тим самим самі звичайні ретейли пішли купляти цю криптовалюту. Подивіться навіть, як її продають зараз. От по дельті навіть можна побачити, у мене зараз зверху тут спотова дельта, тут ф'ючерсна дельта. От якщо подивитися на спотову дельту, можна побачити, дивіться, як продають цю монетку. От саме звичайним ретейлом продають цю монетку. Можна навіть зараз це побачити. І тим самим, як крупняк скине свій капітал, тоді вже просто монетку відпустять, і вона піде вниз, вниз, вниз до своїх фундаментальних зон, як 59 тисяч, ну, вже 18-20 тисяч вже на крайняк приблизно. Тобто мій глобальний план заключається в тому, що якщо продовжуються позитивні новини, ми будемо йти вниз, вниз і вниз. Тобто я не спорю, може бути ще перехай своїх зон, тобто може трапитись таке, що ми зробимо ще такий перехай. Тобто найкращий мій план, якщо дивитися зі сторони трейдингу, Найкращий план, де б я відкривав би свою умовно інвестиційну позицію в довгий срок, робимо невеличкий закол, такий імпульсний закол, імпульсний перехай, а вже потім йдемо вниз, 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 там перелої робимо і так далі, тобто до історичних мінімумів йдемо вниз. Це найкраще. В глобальному плані у мене просто план, що ми просто йдемо вниз, вниз, вниз і вниз. Бо, повторюся, такий інструмент, особливо як біткоін, який є дуже ліквідний, його дуже дорого штовхати, особливо коли він знаходиться по 100 тисяч, його дуже дорого штовхати. Найвигідніше крупним людям з крупним капіталом його штовхати по дешевшій ціні. Навіть просто, якщо логічно подумати, просто його штовхати легше буде по дешевшій ціні. Також в мене, в принципі, схожий план по всім монеткам. Тобто, якщо піде біткоін вниз, то і за біткоїном підуть всі інші монетки. Наприклад, якщо ми подивимось на Solana, вона також торгується по хаям. Також виходять хороші новини, що там Solana буде рости і так далі. Тобто, що Solana також додали в крипторезерв США. Зовсім декілька криптовалют додали в крипторезерв США. Це біткоін, Ethereum, XRP, Solana, ADA. І якщо можна просто, якщо навіть чисто теоретично подивитись, то ці всі монетки, вони знаходяться зараз приблизно на своїх хаях. Хіба що ADA, от є виключення ADA. ADA, вона дійсно знаходиться не на своїх хаях, до своїх хаїв приблизно, ну, багатенько залишилось до своїх хаїв. Може таке трапитись, а я думаю, в великій вірогідності трапиться таке, що ми дійдемо до більш-менш своїх сильних локальних зон, а вже потім підемо вниз. От ADA я би, в принципі, взяв би ще лонги. Ну от, наприклад, XRP ми зараз на історичному максимумі, і звісно ж, що по XRP ми також підемо вниз, бо подивіться, які продажі, наприклад, по фьючерсам. Тобто, можна побачити просто дуже негативні дельти. Це свідчить про те, що зараз монетку скидають, і вже після того, як скинуть, вона піде від 100% за біткоїном. З приводу ефіру я б не сказав би так, що ми 100% підемо вниз. Так як ефір, в принципі, більш-менш вже підходить до своїх лоїв і не без того. В общем, давайте підсумуємо. В довгий срок у мене план по бітку такий, що, ну, ми йдемо вниз, вниз, вниз. В принципі, мій колишній план в довгий срок, я його знімав десь 2-3 місяці тому, відпрацював, тобто ми дійшли до своїх зон 86, 78 тисяч, тобто ми дійшли до цих зон. Мій прогноз, ну, був правильний, так сказати. Тому на сьогодні все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, він знаходиться в описі під цим відео, там знаходяться торгові плани, де я відкриваю, закриваю свої угоди та, в принципі, вся ситуація на криптовалютному ринку, новини і так далі. Скоро будуть нові відео. З вами був Владислав. Всім пока.